У балці Калетіна в Саксаганському районі у розпалі вереснева толока. Все, що обіцяли організатори акції прибирання прибережної території та релакс на природі, втілилося у життя завдяки міжнародному гранту. Це ініціатива Агенції розвитку «Урбаністичне місто» та виконкому Саксаганської райради.
Написали грантову заявку на чешське посольство і е, писали її ще в квітні, тобто планували там квітневі толоки, літні, але е, вийшло так, що ми отримали кошти тільки зараз. І от зараз у нас проходить така вереснева толока е, в балці Калетіна, яку прибирає, до речі, виконком Саксаганської районної міськради разом з громадою з дві тисячі одинадцятого року. І тут от ми вирішили трошечки змінити місце. Це незвичне місце для такої толоки, а це така у нас велодоріжка, да, яка у нас не так давно з'явилася. І в одну, в ліву і в праву сторону від неї є місця, де треба прибирати, тому що там відпочивають люди і, звичайно, ну, як завжди, сміття. І тому ми вирішили її прибирати.
Найбільш засмічена територія біля цієї водойми. Тут роботи вистачає усім учасникам толоки.
Я з управління соцзахисту. Да, якби не було важко, все рівно ми прийшли допомогти, навести лад у нашому місті. Ми його любимо, цінуємо.
Ми з двісті тридцять четвертого садочку теж прийшли прибрати наше місто, щоб було гарно, чисто.
Прийшли допомогти городу, щоб було чисто, листя поубирати.
Чимало криворіжців прийшли на толоку з дітьми. Кажуть, привчають молодь з дитинства жити в чистоті.
Убираю палки.
Учасники акції підрізали молоду поросль, косили траву та замітали доріжки.
Дуже важливо, щоб ми жили в чистоті, і важливо підтримувати це, і тому ми тут, власне.
Якщо ви хочете, щоб довкола вас було чисто, значить, ви самі не маєте смітити. Адже ніхто інший тут не кидає сміття, тільки ті, хто тут ходить, ті, хто тут живе. Ми, до речі, не з цього мікрорайону, але нам важливо, щоб місто було чисте. І у нас, і поруч.
Учасники акції заслужили винагороду за свою працю. Їх пригощали пловом, кавою зі смаколиками, а для релаксу провели заняття з йоги та розкладали метафоричні карти для приємного спілкування в колі однодумців. Організатори запевняють, вереснева толока – це тільки старт великого прибирання у Саксаганському районі.
Робота ще кипить, ще триває. Перші враження дійсно стало набагато чистіше біля прибережної зони. Люди молодці. Дякую усім небайдужим, хто залучився до цієї акції. Працюють тут і громада, і влада. І ми все розуміємо. Якщо і громада, і влада – це велика сила, і ми все переможемо.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.